Подивіться просто, що я отримала. Це новий сухожар від компанії ÜLKA. Він називається Jupiter. А давайте разом будемо дивитися. Так, подивіться, як тут все надійно упаковано. Все в таких пінопласті такому, щоб не побилося. Офігеть, дивіться, який він великий. Клас. Загалом я вже давно знала, що вони будуть випускати сухожар. Якщо пам'ятаєте, ми були на Secret Day, на зборі всіх амбасадорів, і нам там його презентували вже. А зараз відіслали вони амбасадорам для того, щоб ми їх протестили, там, можливо, якісь будуть недоліки в роботі чи ще що-небудь, щоб ми це все удосконалили разом і потім вже будуть запускати в продаж для вас. Так, дивимося. Блін, мені так цікаво, який він. Клас, клас. Охренеть, просто дивіться. Це він важучий, це капець. Клас, гляньте, який він. Так, дивіться, ось тут є такі режими. Дуже цікаво буде його запустити. Дверка без ручки, бачите, так. Зараз. Ага, треба дужче трішки. Лотки, він важкі такі, до речі, не легкі. Він на 9 крафт-пакетів йде. Так, інструкція. Обов'язково потрібно ознайомитися з інструкцією перед тим, як запускати його. Так, тут є ще шнур із таким перемикачом. Це класно. Вон так він всередині там все виглядає. Наверх нічого не можна ставити. Ззаду є ще така кнопочка. І сюди оцей шнур вставляємо. Так, попробуємо закрити. Ага, треба дужче. О, клас. Так, тут ось така резинка, щоб температура не виходила. Ну і мені буде цікаво його запустити, як він обробить інструменти, як він взагалі працює, покажу вам уже в наступному відео.